дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин. В студії Т С Н Наталя Островська.
Герої Маріуполя вдома. двісті п'ятнадцять наших бійців звільнили з полону. Натомість Росія отримала п'ятдесят п'ять своїх громадян і одного кума Путіна. Це Т С Н. Ми розпочинаємо випуск. Недобрий ранок у Запоріжжі.
Це жах. А коли б тут діти гуляють кожен день.
По місту окупанти зранку випустили дев'ять ракет. Одна людина загинула. Як містяни оговтуються після сьогоднішніх прильотів? Герої оборони Маріуполя на волі.
Є за що сьогодні і всій державі, вибачте, випити.
Як відбувався обмін і як почуваються наші герої, дивіться у Т С Н. Очі Зе Ес У.
Дроны делают наводку арты, дроны делают разведку, дроны спасают жизни ребят.
Як безпілотники на нулі допомагають нашим захисникам боронити Україну. тридцятип'ятирічного чоловіка вбили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Місто вночі атакували градами. На вулицях вирви та уламки, сімнадцять житлових будинків понівечено. Також ворог бив по алеї пам'яті, двох лікарнях, краєзнавчому музею, адмінбудівлі, крамницях та ринку. Загалом по місту випустили двадцять снарядів. А от Кривий Ріг атакував дрон «Камікадзе». Загорілася двоповерхова будівля, її вже загасили, минулося без потерпілих. Під обстрілами і прикордонна територія Сумщини. По трьом громадах ворог випустив тридцять вісім снарядів. Пошкоджені та зруйновані приватні будинки, психоневрологічний диспансер, підстанція та електромережі. За даними прикордонників, окрім реактивної артилерії, САУ та мінометів, ворог почав атакувати Сумщину некерованими авіаракетами С тринадцять. Один загиблий та п'ятеро поранених внаслідок ракетного обстрілу Запоріжжя. Росіяни випустили по місту дев'ять ракет. Одразу після обстрілів кілька районів залишились без світла. Наразі в Запоріжжі триває ліквідація наслідків удару. Подробиці розкаже кореспондент Т С Н Яків Носков.
Ранок у Запоріжжі був недобрим. Вибухи пролунали о сьомій двадцять. Системи оповіщення спрацювали вже після перших прильотів. Відтак чимало містян виявились не готовими до небезпеки. Один з ударів прийшовся на готельний комплекс у центральному міському парку. Це місце першого прильоту. Воронка глибиною щонайменше у три метри. Позаду мала бенкетна зала і далі в глибині готельні номери. Саме там, у внутрішньому дворі, стався другий вибух. Більшість людей навіть не встигли вийти із кімнат. Загинув шістдесятип'ятирічний працівник готелю. Інший персонал та пожильців вдалося врятувати. Частину людей шпиталізували. На місці працювали чотири десятки рятувальників.
З-під завалів вийняли шість людей. Одна людина, на жаль, загинула.
Ще двадцять сім осіб покинули будівлю самостійно.
Цей парк – одне з улюблених місць відпочинку запоріжців, а готельний комплекс розташований у самому його центрі. Важко навіть уявити, якими були б наслідки, якби не ранковий час, кажуть містяни.
Це жах. А коли б тут діти гуляють кожен день, люди, люди похилого віку. Це ж кожен день. Народу дуже багато. Благо, що це було рано було. Це безумие. Это вообще не поддается никакому... Это, это безумие, это просто люди сошли с ума.
Ще одна ракета прилетіла на територію телевежі. Конструкція частково пошкоджена. У навколишніх будинках винесло шибки. Також зруйновано підстанцію. Частина Запоріжжя лишилася без світла.
На певний час вимкнулись, довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень, відповідно. Ну, наразі цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу.
Загалом влада повідомляє про дев'ять ракет, які не вдалося перехопити. За попередніми даними, Запоріжжя обстрілюють з ракетних комплексів С триста з тимчасово окупованого Бердянського району області. Вчасно відреагувати на ці запуски система П П О не може. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Герої оборони Маріуполя на волі. Вже після опівночі стало відомо, що Україні вдалося визволити двісті п'ятнадцять військовополонених. Натомість росіяни отримали п'ятдесят п'ять своїх громадян, а ще одного власника українського паспорта, а саме кума Путіна, колишнього депутата від О П З Ж Віктора Медведчука. Як відбувався обмін і як почуваються наші герої? В сюжеті кореспондентки Т С Н Мар'яни Бухан.
Валину не впізнати.
Я рада, що, що він живий, але...
Великий і таємний обмін. Про те, що вночі планується повернення додому двохсот п'ятнадцяти українських воїнів, Офіс президента до останнього тримав у секреті. Сам обмін відбувся одразу у трьох місцях. двісті захисників Азовсталі росіяни привезли на український кордон на Чернігівщині. десять іноземних громадян, які боронили Україну і потрапили в полон, з російських тюрем полетіли в Саудівську Аравію. П'ять українських командирів доправили в Туреччину, де вони перебуватимуть до кінця військових дій.
Валину не впізнати.
Всі п'ятеро дуже худі, виснажені і небагатослівні.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
У них так само це шок, вони не очікували, вони не знали, куди їх везуть. А, наскільки я знаю, Вони взагалі були, м'яко кажучи, шоковані, що це відбулося.
Одним з перших зі звільненими спілкується президент.
Включаюсь і йду до партнерів.
У його офісі для такої події вночі організували відеозв'язок.
Пана Медведчука.
Очільник ес бе у доповідає, за двісті п'ятнадцять наших Україна віддала Росії кума Путіна Віктора Медведчука і ще п'ятдесят п'ять їхніх солдатів.
Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна. Відносно справи Медведчука всі деталі ми розповімо на подальших брифінгах, але переконливо заявляю офіційно, що його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна, на прийняття відповідних рішень.
Я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні всій державі, вибачте, випити.
Окрім командирів, в цей обмін потрапило багато медійних облич Азовсталі. Це і прес-офіцер Азову Дмитро Козацький на позивний «Орест», і вагітна захисниця Мар'яна Мамонова, і парамедик Катерина Поліщук на псевдо «Пташка», і речник Азову Ілля Самойленко, який ще у дві тисячі вісімнадцятому на фронті втратив руку і око, але це не завадило йому повернутися в стрій. Його дівчина Дар'я розповідає, Іллю ще не бачила, лише говорила телефоном, але вже готова його лікувати і реабілітувати.
Треба всіх ставити на ножки і на протезики, і щоб у всіх все було добре зі здоров'ячком, всім чинити зубки і поправляти імунітет.
Емоції переповняють, і голос начебто все добре, що він живий, але
Дружину командира полку «Азов» Катерину Прокопенко звістка про звільнення чоловіка застала в Сполучених Штатах. Там рідні бранців нині бувають часто і мають зустрічі з американськими можновладцями.
він набрав мене три секунди, сказав,
Їхня мета – щоби світ про полонених не забував. Дізнавшись про звільнення чоловіка, Катерина вже готова летіти в Туреччину.
хоч першим рейсом вже, хоч сьогодні, лише просто скажіть, де він, і все.
Ті ж з родичів звільнених, яким вдалося їх побачити, діляться радістю в соцмережах. При цьому чи не всі рідні бранців і себе, і всіх українців застерігають, що радіти надто сильно цьому обміну не варто, адже в полоні росіян ще залишаються тисячі наших.
Боротьба не закінчена. В полоні залишається з Азовсталі ще дуже багато людей.
Мар'яна Бухан, Алла Хоцянівська, Т С Н, один плюс один.
Очі Зе Ес У – так називають дрони, які допомагають знищувати ворога. Для розвідки командування дедалі частіше намагається використовувати саме безпілотники. Це допомагає вчасно дізнаватись про переміщення техніки та зводить на нівець намагання росіян посунутись уперед. Створити справжню армію дронів – мета спільного проєкту Генштабу та Міністерства цифрової трансформації. Як на нулі безпілотники допомагають нашим захисникам. Кореспондент Т С Н Яків Носков.
Ці невловимі пташки перекривають всю лінію розмежування, де тримають оборону оці хлопці. Спостережні пости, звідки підіймають дрони, встановлені повсюди. Звідси до ворожих позицій не більше двох кілометрів. Дізнатися, що там відбувається, можна лише за допомогою такої пташки. Зараз полетить. Бійці вираховують ворожу Б М П, яка з великої відстані обстрілює наші позиції. На планшет виводиться картинка з дрону. Від того, як швидко координати російської бронетехніки передадуть нашій артилерії, залежать людські життя. Цього разу через сильний вітер ворогу дали посунутися далі, бо довше боролися з погодою, аби підняти безпілотник. Втім, вже за кілька хвилин наша арта накриває позиції, звідки здійснювався обстріл.
Мы еще и на подходе уже видим, мы уже знаем координаты, где. Если они меняют путь подхода, это нам роли не играет. Они вы- выкатываются на те позиции. Если у них э, выходят новые огневые позиции, мы себе на карте с с помощью программного обеспечения э, помечаем, и мы уже э, наносим, как говорит <laughs> Лукашенко, превентивный удар.
Сховатись від повітряних розвідників практично неможливо, кажуть оператори дронів. Картинка з кількох безпілотників виводиться на монітори, які є в усіх допоміжних підрозділах.
Если погода ле- э, жаркая, очень хорошо видно пыль, которую они за собой поднимают. Если погода холодная, очень хорошо видно, как они, ну, они же горячие, то есть что горячая точка летит. Э, Это иллюзия, что это не видно. Очень хорошо видно. Очень хорошо, особенно когда уже глаз привык, уже знаешь, что ага, вот это танк, вот это Б М П.
Дрони не лише відстежують ворожу техніку, пілоти і самі ювелірно накривають росіян вогнем. От як у цьому випадку.
Да, это постоянные тренировки, учет ветра, ну, то есть погоды, то есть учитывая, то есть куда у тебя может снаряд там полететь. То есть он может там, ты его сбросить, он у тебя может его на пять метров, то есть по ветру увести там на метр. То есть это все пилот учится, тренируется.
Наші підрозділи вогневого забезпечення для рашистських військ – ціль номер один. Окупанти оголосили справжнє полювання на розвідників. Проте ті вже загартовані.
Несколько раз поработав с одной позиции, потом на следующий день мы приезжаем на другую позицию, эту позицию кроют. То есть у них тоже есть разведка, у них есть радиоразведка, у них есть аэроскопы, орланы, которые постоянно летают, смотрят, все это видят, мониторят, но ввиду того, что они все-таки больше совковая армия и большое плечо передачи информации, у них идет большое запоздание.
Проект «Армія дронів» має на меті накрити апаратами-розвідниками все повітря в зоні бойових дій. Це спільна ініціатива Генштабу та Мінцифри. Йдеться про системну закупівлю та ремонт безпілотників, а ще навчання пілотів. Отут, у районі Темирівки, до появи підрозділів повітряної розвідки, росіяни майже знищили більшість навколишніх сіл. Зараз активність ворога сходить на нівець. І все завдяки цим очам наших Збройних сил.
Дроны спасают, дроны помогают, дроны делают наводку арты, дроны делают разведку, Дроны спасают жизни ребят.
Перші безпілотники, отримані нашими армійцями у рамках проекту, вже довели свою ефективність. Наразі у планах закупівля кількох сотень цих літальних апаратів. Вони працюватимуть по всій лінії фронту, яка складає майже дві з половиною тисячі кілометрів. Яків Носков, Андрій Хуповка з Донеччини, Т С Н один плюс один.
В ООН у ці хвилини триває спеціальне засідання високого рівня, присвячене протистоянню Росії до відповідальності за воєнні злочини. Участь у ньому бере і очільник російської М З С, головний дипломат країни, що розпочала війну. Там перебуває і моя колега Ольга Кошеленко. Вона з нами на прямому зв'язку із Нью-Йорка. Олю, ми знаємо, що останнім часом в ООН навіть ті, хто підтримують Росію, соромляться про це казати. Яка в них коаліція сьогодні?
Наталю, це незвичайне засідання Радбезу ООН, тому що участь у ньому беруть не постійні представники країн в організації, а міністри закордонних справ. Як розказав нам постпред України в ООН Сергій Кислиця, бажаючих виступити тут сьогодні було настільки багато, надійшли стільки заявок, що якби їх не обмежували, засідання тривало би цілий день, а так обмежилися трьома годинами. І от усі міністри, включно із Францією, Великобританією, Сполученими Штатами, Україною, усі брали участь в усьому тригодинному засіданні, окрім одного міністра з однієї країни. І хто ж це? Це росіянин Сергій Лавров. Я на власні очі бачила, як він із делегацією заходив перед початком засідання до холу, але до зали зайшов лише коли надійшла його черга виступати. Це, звичайно, був вияв неповаги до міністрів з усього світу, але вислуховувати те, що говорили упродовж трьох годин про Росію, Лаврову було би, очевидно, нестерпно. Якщо ставку Росія упродовж останніх років робила на дезінформацію, то зараз ця історія провалилася. І, як сказав держсекретар США Ентоні Блінкен, навіть ті, хто підтримують дипломатичні контакти із Кремлем, не висловлюються на його захист.
Одна людина вирішила розпочати цю війну.
One man can end it.
Одна людина може її зупинити.
Because if Russia stops fighting, the war ends.
Якщо Росія зупинить бойові дії, війна закінчиться. Якщо Україна припинить бойові дії, не буде України.
If Ukraine stops fighting, Ukraine ends.
Саме тому ми продовжимо підтримувати Україну, допоки вона захищається.
That's why we will continue to support Ukraine as it defends itself and strengthen its hand to achieve a diplomatic solution on just terms at a negotiating table.
Ми також будемо намагатися добитися дипломатичного рішення на справедливих умовах.
У засіданні взяв участь і прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, який займається розслідуваннями воєнних злочинів Росії. За його словами, зараз триває збір фактів. І наступного тижня представники його команди знов їдуть на нещодавно звільнені території на Сході. Але, за словами Хана, в них вже зараз є підстави вважати, що ці справи підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Більшість присутніх дипломатів, міністрів вже була в Україні на деокупованих територіях, бачила на власні очі звірства до справедливості.
Найкращий рецепт, як поводитися із Лавровим, дав міністр Дмитро Кулеба, коли його запитали до початку засідання, як він буде із Лавровим в одній залі, Кулеба сказав,
Сказав, зберігатиму соціальну дистанцію, а Україна буде йти своїм шляхом і добиватися справедливості.
Що не зупинить нас?
Justice, and especially international justice, takes time.
Справедливість, і особливо міжнародна справедливість, потребує часу. Але запевняю вас, що ми разом її забезпечимо, і справедливість переможе.
But I assure you that together we will deliver and justice will be served. Thank you.
І як справедливо сьогодні підмітив Дмитро Кулеба, російські дипломати бігають так само швидко, як і російські військові, коли перегруповувалися на Харківщині, але від справедливості не втечеш. Наталю.
Ну, хай побігають. Ольга Кошеленко, дякую тобі з Нью-Йорка, де стежить за засіданням Організації Об'єднаних Націй. Випуск Т С Н. Міна на пляжі в Одесі течія прибила до берега протикорабельну міну, яку штормом зірвало з якоря. Лише дивом вона не наскочила на каміння і не вибухнула поряд з відпочивальниками. Знешкоджувати небезпеку виїхав підрозділ саперів Військово-морських сил України, але навіть підійти до міни було небезпечно, бо хвилі постійно її розгойдували. Тож військові вирішили знищити вибухівку дистанційно і розстріляли її з кулемета та снайперської гвинтівки. Згодом сапери витягли пошкоджену міну з води, перенесли на берег, де остаточно знешкодили.
П'ять, чотири, три, два, один.
В горах Закарпаття зійшла лавина. Для вересня явище аномальне, кажуть гідрологи. Лавинонебезпечний сезон зазвичай відкривається не раніше січня. І за майже вісімдесят років, відколи ведуть спостереження, подібного в Україні не фіксували. Снігова товща зірвалася з висоти майже дві тисячі метрів на горі Свидовець неподалік гірськолижного курорту Драгобрат. У цей час людей поблизу не було, тож минулося без потерпілих. У Карпатах зима цьогоріч почалася незвично рано. На високогір'ї лежить півметровий шар снігу. Рятувальники просять туристів від походів у гори утриматись. Причетні до переговорного процесу кажуть, що це був довгий і складний шлях. Перемовини були важкими і, можливо, колись про це напишуть книжку. Але певні деталі з вуст причетних до обміну кореспондентка Т С Н Валентина Доброта розкриє вже.
Вони після обміну ще не бачилися. Світлана Поліщук лише чула голос своєї доньки, котру вся Україна знає як пташка.
Я спочатку не зрозуміла, бо був чужий, ну, інший номер, не зрозуміла, хто, але коли моя донечка сказала, хто з тобою може так вітатися?
Тоді я почула дуже рідний голос, і я зрозуміла, хто це подзвонив до мене.
Для мами пташки звільнення доньки з полону було настільки несподіваним, як, власне, і бажаним.
Подзвонила Катруся.
Щоб спецоперація не зірвалася на якомусь етапі, обмін проводили в умовах надзвичайної секретності.
Один з інсайдів, коли ми, коли робився цей обмін, спочатку це була можливість повертання п'ятдесяти людей, а врешті-решт повернулося двісті п'ятнадцять. Ну це ну, знак того, що влада працює максимум над тим, щоб повернулось максимум людей і максимум українців до себе додому.
Деталі спецоперації ніхто не розголошує, але всі причетні до обміну кажуть, це був довгий і складний процес із залученням міжнародних партнерів.
І Туреччина, і Саудовська Аравія, особисто спадковий принц. Тобто дуже багатошарова спецоперація, внаслідок якої справді вдалося повернути значну кількість українських захисників і громадян України, і, що дуже важливо, це іноземців. І ми показали справді, що Україна дбає про всіх. Це початок шляху. І ще дуже багато українців знаходяться в полоні.
Про умови утримання наших військових у російському полоні сам за себе говорить їхній зовнішній вигляд. Худі, змарнілі, виснажені. На Чернігівщині поблизу кордону з Білоруссю, куди привезли наших азовців, на них чекали тридцять швидких з лікарями. Про дотримання Женевських конвенцій росіянами щодо наших полонених мова не йде.
Наших хлопців е- і дівчат тримали дуже багато з них в одиночних камерах. Уявіть собі, я вчора спілкувався з двома хлопцями з Азову. Він каже, я нав-, мені навіть важко розмовляти, бо я весь цей час ні з ким не розмовляв. Я сидів в одиночній камері. Вчора наших е, героїв тримали шість годин з зав'язаними очима скотчем. Тобто, знаючи, що вже їх віддають, їх все рівно тримали в автобусах з замотаними очима і навіть не, ну, нікуди не випускали.
До російського полону майже дві з половиною тисячі наших азовців потрапили у травні. Вони до останнього утримували Маріуполь. Згодом кілька десятків обміняли на російських полонених. Не виключено, що поміж загиблих наших військовополонених у Оленівці могли бути і азовці. Офіційних списків Україна від Росії досі не отримала. Тим часом мама пташки, як і мами всіх тих, кого вдалося повернути, і тих, хто ще в полоні у росіян, бажає одного – обійняти свою дитину.
Ну, бо був чужий, ну. Всім вдячна, хто долучився до цього обміну.
Валентина Доброта, Т С Н, один плюс один.
І у цю мить проходить брифінг керівників Офісу Президента, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Ем Ве Ес і Ес Бе У, а також послів трьох країн, громадяни яких були звільнені. Ось кілька деталей, які вони вже розповіли.
Сотні дзвонків, перемовин, консультацій, пошуків. Почалося, почалося все з того, що, безумовно, ну, це здавалося нереальною місією. І особливо це стосувалося наших командирів, наших видатних е, е, командирів Азову, тому що ви знаєте, що над ними дійсно була дуже велика загроза не просто е, позбавлення волі, а і е, довгого ув'язнення, показових процесів.
Хлопці не знали, куди їдуть. Власне, ми мали можливість поспілкуватися з ними ще сьогодні вранку, так, вранці повторно. Фактично, вони не розуміли, де вони перебувають. Я зараз мова йде про командирів, які були з Азову, думали, чи їдуть на етап, чи їдуть на якісь певні судилища, які їм були обіцяні і були постійно розмови про це в допитах, на яких вони були присутні. Ну і фактично, коли ми їх зустріли, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх.
Ці обміни будуть продовжуватись і надалі. Ми повернемо абсолютно усіх наших громадян. Ніхто не залишиться покинутим.
Швидкого повернення у форму усім визволеним з полону, міцного здоров'я. Дякуємо вам за незламність і вірність Україні. Не припиняємо вірити у звільнення усіх наших полонених і у перемогу. Бо українці гідні цього.